У Дніпрі для учасників тестового тижня від 3-ї окремої штурмової бригади організували навчальний вишкіл "Згадати все", основна мета якого закріпити та відшліфувати раніше отримані знання. На заході також були присутні представники Дніпровської Центурії, зокрема Андрій з позивним "д'Артаньян". Хлопець, який практично живе медициною, постійно вдосконалюється і пройшов безліч курсів. Він виступив у ролі інструктора з тактичної медицини, ділячись своїм неоціненним досвідом.
Війна і смерть нас чекає не тільки там десь на фронті, а може чекати, ну, буквально за кутом будівлі, на жаль. Ситуація все складніша, а навички з тактичної медицини можуть знадобитися не тільки на прильоті, не тільки в якомусь катастрофі. Ти можеш просто вронити ножа на ногу і отримати масивну кровотечу. Якщо ти не знаєш, як зупинити її, ти можеш загинути буквально у себе на кухні.
Д'Артаньян вважає, що кожному цивільному варто періодично проходити подібні навчання, особливо коли їх проводять бойові медики. Саме за допомогою їх знань можна отримати величезний досвід.
На тижні штурмовика і викладають госпітальєри. Госпітальєри дуже добре зарекомендували себе як інструктори, як медики бойові. Тому в них сумніватися я зовсім не можу і не смів би, тому що я сам проходив деякі курси у них і сам спілкуюся з деякими госпітальєрами, щоб також оновлювати знання постійно.
Війна триває, і вона динамічна. Постійні зміни потребують вдосконалення своїх знань. Тому Андрій рекомендує не боятися, а просто записатися і приходити на заняття, щоб перевірити свої можливості.